Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль. Це Renault Scenic чотири двадцятого року, механічна коробка передач, дизель, комплектація Zen. Автомобіль в класному збереженому стані, автобанний автомобіль. Дуже чистий, максимально ідеальний стан нового автомобіля. Тому кого цікавить, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті у нас більше фотографій. Можете передивитися більш детально по автомобілях. Також Instagram, там де автомобілі приїхали в Київ, фото з покупцями, Viber, Telegram. Найшвидше виставляємо автомобілі. Тому кого цікавить класні автомобілі, переходьте. Також є вибір на автоматичній коробці передач в різних комплектаціях, з різним пробігом, в різних кольорах. Також каджари, мегани, електроавтомобілі. Тому переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Внизу будуть посилання під відео, також в коментарях це дублюємо. Регулярно приганяємо, тільки оригінальні пробіги. Будьте задоволені, приїжджайте, дивіться. Так, а далі я вам покажу цей автомобіль більш детально. От в такому візуальному стані цей автомобіль, в гарній комплектації. Дивіться, у нас є попереду, як завжди, датчик камера, активне гальмування, бачить автомобілі, бачить знаки, допомагає користуванню автомобілем. Це безпека в першу чергу. Передні, задні парктроніки, безключовий доступ, зимова гума, диски в гарному стані. Так, зараз ще обійду вам так візуально покажу, як він виглядає. Так, ззаді також диск в гарному стані. В такому стані автомобіль. Так, зараз обійду спочатку, покажу, щоб було видно, як виглядає. Лінзоване ближнє світло. До речі, є автоматичне дальнє світло також. Тобто перемикається, коли бачить, що автомобіль йде назустріч з дальнього на ближнє. Досить зручно користуватися на автобанах, на дорозі. Так, є безключовий доступ. Так, цей автомобіль зараз відкритий. Ми зараз відійдемо, він закриється. Закрився, склалися дзеркала. Ви підходите, вставляєте руку. Автомобіль спрацював, що відкрився, дзеркала відкрилися. І можна сідати і насолоджуватися автомобілем. У такому стані карта, сидіння. Зараз сяду вам покажу. Так, пробіг у нас тут сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Він автобанний, тому що от автомобіль в дуже класному збереженому стані. двадцятого року максимально швидко наїздив цей кілометраж. Тому Підсвіточка. Тому максимально класно брати такі автомобілі, тому що його регулярно обслуговували, дивилися за ним, швидко наїздили. Тобто ресурс двигуна рахується не кілометражем, а рахується швидше мотогодинами, які він попрацював. Тобто, якщо ви берете великий пробіг і по рокам мало, то значить він максимально швидко їздив е- на довгі дистанції. Ну, максимально класний вибір такого плану. Також у нас із таких основних функцій є сигнал про вихід смуги, налаштування про вихід смуги, активне гальмування, сигнал про швидкість. Так, це у нас трошечки в початках незручно. Активне гальмування, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло і попередження розпізнавання втоми. Таких самих основних функцій, які допомагають користуванні. Також є така навігація на весь екранчик робиться. Досить гарно і зручно. Також можна, до речі, підключити телефон, і навігація буде відображатися у вас на екранчику. От через цю функцію підключаєте і користуєтесь. Так, із таких ще корисних екорежим, старт-стоп. Автомобіль заводиться кнопочку, тобто ви сіли, ключ вам не потрібно діставати, просто натиснули кнопочку, завели і поїхали. Двохзонний клімат, електроручничок, круїз, шестиступочка, класний економічний автомобільчик на кожен день. Так, покажу вам позаду. Також все максимально збережено, доглянуто. Є в нас такий підлокітник, відкривається, розеточки, велика така шухлядочка. Також, до речі, в нас є такі шухлядочки під низом. Отак от вони відкриваються, тобто з усіх сторін, досить зручно, комфортно користуватися. Такий мінівенчик з гарним кліренсом, дуже зручний для сім'ї. Так, і з цієї сторони ще покажу, як виглядає. Також все максимально збережено, охайно, доглянуто. Так, кермо в класному стані. Так, це їздить. Отак от відкриваються підстаканники, розеточки, ніжки різні. Все максимально зручно зроблено, ергономічно. Так, і ще багажничок покажу. Так, по багажничку у нас в дуже класному збереженому стані. Так, це ворса, просто треба розправити її. А так, взагалі, вона в дуже ідеальному стані. Видно, що мінімально користувалися. Є в нас дві, два положення таких. Верхнє положення максимально збільшується багажником на дванадцять сантиметрів приблизно. І на кожен день користуватися це от так, так можна. Загрузочна площина в один рівень. Піднімаєте, тут можна багато чого складати, що вам потрібно.
Також у нас така опція є, можна підняти, скласти щось. Так, ще можна от скласти сидіння, зняти поличку. Буде такий великий об'єм, максимально зручно і можна багато чого перевезти, кому потрібно. Також продаються такі надувні матраси для автомобілів спеціально. Можна надути, розкласти його і десь поїхати на відпочинок. Можна повний зріст легко лягти і відпочивати. Тому кого потрібно, от максимально такі автомобілі зручні в експлуатації, комфортні. Все склали. Так, і тому кого цікавить, телефонуйте. Переходьте внизу під відео за посиланнями. Наш номер телефону ще раз нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, наш сайт. На сайті будуть фотографії. Також є вибір ще автомобілів на автоматичній коробці передач у різній комплектації та кольорах. Також є каджари, мегани, електроавтомобілі. Наш інстаграм, там є фото з покупцями, фото автомобілів, які приїхали в Київ. Також Viber, Telegram. Тому внизу під відео будуть ці всі посилання. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. У нас тільки оригінальні пробіги, справні технічні автомобілі. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.